Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо» і продовжуємо говорити про міжнародну ситуацію. Пане Ігоре, ви як член коаліції, які в коаліції думки от щодо того, про що ми говорили, про, про Крим, про відносини Росії та Туреччини та позицію України в цьому контексті?
Ну, вперше, якщо оцінювати виступ Володимира Путіна в цій ситуації, то абсолютно погоджуюсь з попереднім виступаючим, він виключно розрахований на а, російську вату, ні на що не інше. Тому що а, якщо ді- Росія дійсно може перекрити доступ а, помідорів, то Туреччина абсолютно вже заявила, що її а, кроки набагато серйозніше вдарять по Росії. І в цій ситуації я би хотів би ну, сказати, що приклад а, Туреччини, приклад її, скажімо так, незалежності в, в питаннях енергетики, питаннях економіки від Російської Федерації, він повинен бути для України прикладом. Ми повинні так само а, бути максимально незалежними від Росії. І що важливо, ми вже робимо кроки назустріч цьому. В цьому році за, за, за рахунок дії уряду Україна повністю є незалежною з енергетичної точки зору від Російської Федерації. Ми вперше добилися цього. Що зараз відбувається? Україна рухається до Європейського Союзу, до виконання західних стандартів європейських, і це вже абсолютно незворотній шлях. Всі країни Європейського Союзу ратифікували угоду про асоціацію. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року набуває угода про зовнішню віль... зону вільної торгівлі. І така ситуація для Російської Федерації, ну, Російська Федерація в цій, в цій ситуації перебуває в істерії. Російська Федерація хотіла загнати а, Україну в руський мір, хотіла створити Новоросію, це їй не вдалося, і в цій ситуації ми повинні абсолютно зрозуміло взяти для себе максимальну вигоду і максимально робити кроки для того, щоб Україна була не об'єктом зовнішньої політики, а повноцінним суб'єктом, в тому числі шляхом повної незалежності від Російської Федерації.
Дякую. Пане Юрію.
Ну, перш за все, треба е, визнати, що це дуже мужній вчинок і рішучість дій президента е, Турції заслуговує на повагу. І ми бачимо, як реально захищаються інтереси своєї країни. І це є величезний приклад всім нашим, всій нашій владі.
Незважаючи на такого противника, агресора і взагалі країну, яка є номер один за військовим потенціалом своїм. От, це перше. Друге, коли ми говоримо про те, що цей вчинок і чи ця провокація, яка не йшла, яка отримала дуже рішучу відсіч, сталася, то дійсно Турція стала зараз нашим союзником. От, можливо, до цього часу вони були більш стримані, але вона стала нашим союзником в тій частині, що це ще один з'явився голос, який говорить про те, що Росія є агресор, і який не заспокоює все співтовариство світове, про те, що і не переключає увагу на, скажімо, ісламську державу, на, на терористів і на всіх інших. Ми розуміємо, що у нас, в нашому регіоні, Росія є найголовніший агресор. І це нам дає додаткові величезні можливості щодо е, поглиблення співпраці зараз з Турцією у всіх галузях абсолютно, і в тому числі, і я думаю, і військові, те, що вголос не оголошується, але це дуже важливо. І цей шанс треба використовувати. Коли ми говоримо про ті приклади побудови стосунків, в тому числі і з країнами, з якими були натягнуті стосунки раніше, це ще один приклад вміння гнучко захищати свої економічні інтереси. І, будучи економічно сильними, вибудовувати і будувати свою власну сильну армію, спиратися на свої власні можливості фінансові, маючи підтримку і стандарти, до яких уже Турція давно дійшла і є стандарт, і членом, членом НАТО. Це є той приклад швидкості дій для уряду нашого, який зараз дуже багато говорить уже впродовж двох років, тому що насправді прем'єр-міністр у нас вже два роки. От. Але ми дуже повільно рухаємося до цих стандартів, до реальної побудови нашої незалежності. Коли ми говоримо про так звану енергетичну незалежність сьогодні, це прекрасно, це добре, що ми газ купуємо, до речі, в Європі зараз здебільшого, але ми бачимо нонсенс і парадокс в тому, що наш європейський газ має нині зараз якість гіршу, чим був раніше російський газ і газ нашого власного видобутку. І ці факти ми так само адресуємо уряду і будемо.
Пане Юрію, я перепрошую, а як ви визначаєте якість газу?
А якість газу визначаємо дуже просто. У Європі є стандарт, який є мінімальна калорійність газу. Це теплота згорання одної тисячі метрів кубічних газу. І мінімальний стандарт в Європі – це дев'ять тисяч кілокалорій. А є країни, де є одинадцять і дванадцять тисяч кілокалорій. Наш стандарт старий – це сім тисяч шістсот.
Але я думаю, якщо провести зараз референдум, українці погодяться на такий малокалорійний газ, але не російський.
Наш стандарт старий – це сім тисяч шістсот. Зверніть увагу, що наш стандарт ще радянський сім тисяч шістсот. І сьогодні у наших комфорках навіть зараз немає цих сім тисяч шістсот. Бо тому виникає питання, як таке може бути? Ми купуємо якісний європейський газ, поки він доходить до наших комфорок, хтось його, чи з кимось його, чи змішує, чи розбавляють, чи не очищують, чи роблять інші технологічні маніпуляції.
Тобто хтось його...
Але це я говорю все до того, що Ми повинні розуміти, що ті стандарти, до яких ми прагнемо, вони повинні бути однакові для всіх. І це є завдання так само уряду, це є завдання тих людей, які будуть в уряді, я сподіваюся, після його перезавантаження. Це ті кроки, які дійсно дають можливість українцям владу поважати свою власну, їй довіряти і її підтримувати.
В уряду чимало зараз завдань. Одне з них – це якось реагувати на те, що робить громадськість. Я маю на увазі блокаду окупованого Криму і е, спочатку продуктову, так, потім енергетичну. Ленур Іслямов анонсував морську, і от він вже сказав, що вона розпочалася, е, фактично почалась. І ем, це буде військова операція, тобто вона вже є, але він не е, говорить деталі, зрозуміло чому. І каже, що навіть турки, коли збили цей літак, який потрапив на їхню територію, вже здійснюють блокаду Босфору і Дарданели. Це як е, нібито це, можливо, навіть погоджено із ними. І, власне, ще одна новина в зв'язку з цим про те, що створено перший кримсько-татарський батальйон. Чи можна це якось пов'язати і, панове експерти?
Пане Андрію, ви так скептично, скептично помахали головою.
Я действительно, я читал все эти сообщения, действительно, по последние две недели я почему-то Ленура Ислямова читаю, да, и он постоянно выдает желаемое за действительное. Ну, в общем-то, конечно, когда он говорил о военной операции, он прежде всего имел в виду Турцию, да, то есть я и Эрдоган, в общем, правда, так прямо он не писал, но, в общем-то, подразумевал, ну, в общем-то,
Він сказав, лишається тільки Керченська протока, і ми вже нею
Напихали фракцію.
да.
зайнялись.
Да, конечно, ни о какой военной операции речи быть не может. Более того, эм, <clears throat> если говорить о перспективах блокады Крыма, э, для меня прежде всего знаковой была даже, ну, я не спорю о необходимости этой блокады, да, это действительно нужно было делать в прошлом году. Другое дело, что в прошлом году мы в военно-политической и финансовой ситуации не могли себе это позволить. Мы не могли провоцировать Путина на, разв... на еще большую, на нагнетание агрессии, тогда у нас еще не было чем защищаться. Мы немножко с этим запоздали. Меня вот в связи с этой блокадой очень насторожила реакция украинского общества. Мне показалось, э, да, мы можем поддерживать блокаду, но мы перестали относиться к жителям Крыма как к своим согражданам. Вот это самое страшное. В ответ на то, как они перестали относиться к согражданам к нам. И поэтому мне кажется, что вот в, не, несмотря на эту блокаду, да, вот именно вот этим нашим отношениям к крымчанам и той ситуации, которую они из-за этой войны и частично из-за наших действий э, оказались, мы теряем Крым буквально сейчас на глазах. Э, мне кажется, что уже сейчас возвращение Крыма, возможно, или а, судетский вариант, если помните, после Второй мировой войны, когда немецкое население, которое на аншлюсе во время референдума проголосовало за вступление в немецкую, нацистскую Германию, оно было выселено.
Или второй вариант косовский, и я думаю, он самый реальный, то есть просто на наших глазах мы сейчас теряем возможность возвращения Крыма в состав Ukraine, и максимум, что можно добиться в случае победы, это независимости Крыма ни от России, ни от Ukraine. Это происходит буквально на наших глазах, мы расходимся с крымчанами все дальше и дальше.
Це дуже дискусійне питання, але ми не маємо часу на те, щоб заглиблюватись.
Да.
У нас лишається п'ять хвилин і одна тема.
У нас лишається ще одна топова, топова, топова тема цього тижня, це можливе повернення в Україну Дмитра Firtash.
Так.
Про це дуже багато говорили, про те, що він в середу, і, власне, він сам казав про те, що він в середу мав виступити на з'їзді Федерації роботодавців України, яку він же й очолює. От, однак у вівторок вже ввечері з'явилася інформація про те, що Firtash не приїде. Однак співробітники Міністерства внутрішніх справ все ж таки чекали його у Борисполі. Безрезультатно, правда. Давайте подивимося, як це відбувалося.
До приїзду Дмитра Firtash було усе готове. В аеропорту Бориспіль на нього чекала ціла рота спецпризначенців. Зустріти одіозного олігарха були готові і бійці полку «Азов», які перед цим заявили, що влаштують Firtash громадський арешт, якщо цього не зроблять правоохоронці. Утім, довгоочікуваний гість так і не прилетів. Серед пасажирів літака з Австрії Firtash не виявилось. Свій неприїзд до України газовий магнат прокоментував так. Українська влада здійснила безпрецедентні кроки та зробила усе, аби зірвати мій приїзд в Україну. Я вважаю дії української влади по відношенню до мене злочинними та розцінюю їх як політичні переслідування, додав Firtash. У свою чергу міністр ем ве ес Арсен Аваков вкотре заявив, усі драматичні імітації Firtash, піар, заяви та хитрощі втомили і нагадав, що мова йде зовсім не про політику. Адже Національна поліція України розслідує два кримінальних провадження, безпосередньо пов'язаних з Дмитром Фірташем. Перше щодо групи компаній «Остхем» з приводу нанесення збитків державі у сумі понад п'ять з половиною мільярдів гривень. І друге щодо колишніх керівників НАК «Нафтогаз України», посадових осіб Кабміну і компанії Firtash «Росукренерго». Їх підозрюють у змові і нанесенні збитків Україні шляхом списання з державної компанії на користь «Росукренерго» одинадцяти мільярдів кубометрів газу і понад один мільярд у вигляді штрафних санкцій.
Власне, варто нагадати про те, що зараз Firtash знаходиться у Австрії. Навесні цього року він виграв суд щодо його екстрадиції у Сполучені Штати. Австрійський суддя відмовився ухвалювати таке рішення. Водночас прокуратура Австрії подала апеляцію. Ця апеляція мусить бути розглянута навесні наступного року. Пане Ігоре, от під час судового засідання у Відні, яке Firtash фактично виграв, його захист наголошував на тому, що здійснюється політичне переслідування. Коли буде майже гарантовано розглядатися ця апеляція, Firtash буде показувати от саме ці кадри з тим, як співробітники Українського міністерства внутрішніх справ його зустрічали там люди в балаклавах, у бронежилетах, з, з кийками. Тобто він просто буде доводити на цьому ґрунті те, що він політично переслідується в Україні. Вам не здається?
Ну, він може заявляти все, що завгодно, але інше питання, що у української сторони, у українських правоохоронців є чіткі запитання, До Firtash, є ряд кримінальних проваджень, на що зазначав міністр внутрішніх справ пан Аваков. І я впевнений в тому, що якщо б він вступив би на територію України, в цю ж секунду він був би затриманий, заарештований. Тому тут жодним чином немає політики, є виключно економічні злочини, є розслідування по цьому випадку, і я впевнений в тому, що українська правоохоронна система доведе цього до кінця. Те, що він, те, що він не
У нас вже немає часу.
Дякую.
приїхав, це ще вкотре доводить того, що він розумів, що в цей же момент буде затриманий і заарештований. Якщо б він сильно хотів би потрапити, він би потрапив би.
Дякую. Пане...
Пане Юрію, ви згодні з колегою?
Знаєте, я вважаю, що це фарс і цирк, те, що ми бачили на цих екранах і кадрах. Firtash не їхав сюди з озброєними хлопцями, щоб зустрічати їх так. Те, що проти Firtash за два роки влада не здатна була організувати нормальне розслідування і в тому числі заочний процес судовий, це свідчить про те, що немає політичної волі. А те, що відбувалося зараз, це тільки просто імітація того, що начебто, от бачите, ми зустрічаємо Firtash. Та Firtash треба не зустрічати таким чином. Його треба тихо, спокійно арештовувати, судити і піддавати правосуддю. Насправді цього не робиться, і це означає, що ми маємо недостатній результат в боротьбі з корупцією, і в тому числі, і в тому числі з усіма його е, колегами Firtash, які зараз знаходяться в Опоблоці.
І чекати, коли він вийде під заставу.
Жодну людину за ці два роки ніхто не, перед... не розслідував кримінальну справу і не передав до суду.
Дякую. Пане Сергію, на вашу
На жаль.
Имитация возвращения, имитация расследования.
думку, дуже коротко, чому він не приїхав?
Він не приїхав, тому що йому це не було потрібно, тому що справді йому треба було показати, що він політик, нібито в Україні. Але Міністерство внутрішніх справ і в Азова, які його зустрічали в аеропорту, є зараз прекрасна можливості показати боротьбу з олігархією, з тими олігархами, які нікуди не тікали. В Україні є Ахметов, в Україні є Бойко, по них теж були розслідування. Я думаю, що для них є прекрасна можливість показати, наскільки вони так, так енергійно готові боротися за олігархів, як це боролися в аеропорту, зустрічаючи Firtash.
А для чого Firtash анонсував своє повернення?
Дякую. На жаль, час нашої програми вичерпаний.
Добре.
Дякую вам, що дивилися. Наступного тижня дуже буде дуже багато гарячих тем. Приїжджає Байден, буде розглядатися звіт Кабміну. Тож будемо про це все говорити.
Пленарний тиждень о дев'ятнадцятій сорок п'ять в понеділок. Не прогавте.
До побачення.